Всіх вітаю! З вами пані Ретушерка, і це NOT SO BERRY Challenge. Черговий епізод, уже сто п'ятсотий. Ем, продовжуємо історію Тревора, вже вона підходить до кінця. І потихеньку переходимо до Аріани. Ну, Аріану ми вже прокачуємо повну силу. А Тревор в нас ще ніяк не зробить свої останні рівні по роботі. Ну, якось буде. Що ж, давайте грати.
Zane, Chub.
А, і, звичайно ж, хто їсть під цю серію, смачного.
Uh-huh.
Такс.
Tiru Oberoi.
Тревору через одинадцять годин на роботу. О, ну да, ну, звичайно ж, нема куди сісти, ясно.
Kalupta?
Так, ситком серіал. О!
Sababi.
Подивимося дейтінг-шоу.
Kama, Guadafe.
Ну, що мені подобається, можна перемотувати і далі собі спокійно дивитися.
Ishkabao Schnurs. Say, Dreams.
Ей, ну блін. <laughs> Ну ладно. Добре.
Dishfo.
Ah!
Sashay Moo.
Babobi!
Так, я тут трошки пограла за кадром, і вони з Мегі встигли класну свіданку забацати. І зараз покажу. Ось ми маємо отаку класну фотографію в нагороду за золоте побачення.
Bene will rub it away. You know what?
Нам по-любому треба цей сьогодні на роботу йти, а не в школу малою. Так, все, бігом, погнала. Так, давай. Шукай друзів. О, це ти правильно.
Oh, fro.
Давай, давай. Будемо супер зосереджені. Та господи, що ти від нас хочеш просто?
Days.
Ти задовбала. Створила, блін, клона на свою голову. Так, все, вриваємося в роботу терміново. Треба попросити когось з співробітників експериментувати. Так, Дженна, а ну, погнав. Хотіла сказати, що за дід. Це Паоло вже постарів. М-м-м. Іди і помий щось. Не напрягайся сильно. Якраз затестуєш. О. Неприємненько, конечно. Так, ладно. Треба поспілкуватися з іншопланетянами. Заставити панікувати. Таке я таке ще не вмію. Що за скам? Ну, ну. Блін, в завданні цього нема, щас це, на це час витрачати. Зараз влаштуємо Дженні кіпіш. Panic at the Disco. Ти теж будеш панікувати. Щось не дуже то панікує Джена. Пішла їсти. По-вашому, це паніка? А, о, оце оця панікує. Цікаво у вас тут. І ти попанікуй.
Oh, Limpima.
Странні звуки.
Pifatalba. Siwa.
Aw.
Ну, нормально.
Larbin.
Опа, отвідочка під'їхала.
<laughs> Buena Sue. <laughs> Oh, Rip.
Давайте пообнімаємося, чи що.
Soy. Oh.
Whipney.
Second A.
Ну, нормально. Така, знаєте, не проти. А, чорт. Ага! Але ми отримали підвищення. Але не встигли зробити перший поцілунок, але ми отримали підвищення. Yes. Yes. Не на тому фокусуюся. Пріоритети, знаєте. Так, прекрасно. Подождите, подождите. Почекайте. А що, все? Все. Чи... А чо? А чому? А як так? А чо я була впевнена, що у нас восьмий level? То все виходить? <laughs> Аріана, збирай манатки, їдемо, переїжджаємо. Ти чо дзвониш? Так, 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 так. Не може думати, перестати думати про нас. Вон, ми потрібні їй в її житті. Ну, типу, так чи інакше, чи хотів би ти вернути назад мене? <laughs> Ну і телефон, це хто? А. Що ти там думала? Що? З чого би раптом? Думала вона.
Shupaza. Wes.
Ну що? Ну що, це, ну це, виходить, да? Все. Ми пройшли перше покоління. У нас закрита кар'єра, закрита колекція, прокачані, прокачана логіка і цей пустощі. Клас. Ні, конечно, <laughs> ну ладно. А, а чо? А що я пропустила? Треба буде передивитися останню серію. Щось я була впевнена, що... Ну. Да, конечно. Це коли не маєш часу достатньо для того, щоб постійно регулярно запис... записувати контент, то получаються отакі от приколи. Так, ну що, в принципі, ну, Хіба що можна зараз в цій серії влаштувати якесь особисте життя нашому Тревору, щоб він тут не сам жив. Ні, ну це прям, прям хорошо. Якраз вона цей, а, вірна має бути. Ну, типу, не буде вішатися на кожного третього, кожного другого. І якраз це підходить для нашого ревнивого Тревора. Я думаю, треба, треба йти на дейт. Я, я все ще в шоці. Так, жінко, зараз ми тебе цей... А... I can fix her, так сказати. Молода жіночка, щас все буде чітко. Угу.
Prita Gatharba. A Farisma.
Так, а це хто? А, бабуся. Ну, ладно. Да, така жіночка. Угу. Може, таку яскраву прям сукню. Чи таку малинову. Ну, в принципі, і жовта дуже гарна. Так, яка суконка буде? Блін, я її так перевдягаю, наче от прям вже вдале побачення, все хорошо, дуже класно. А ще ж вообще не факт. Так, <laughs> перевдівайся. То якось некрасиво. Боже. А так Тревор не сильно оригінальний з вибором місця для побачення, звісно.
Chiefy Marvel.
Ем, ем, по-моєму, по-моєму, розробники не могли не знати, що буде виглядати так, як це виглядає. Ця от квіточка, яка між колін, ну, you know, будь ласка, скажіть, скажіть, що не одній мені це здається. Угу. Так, давай не, не, не всирайся, будь ласка.
Me.
Е. А чого ти прийшла на романтичне побачення?
Так, знаєте що? I can fix her. А, ну, асексуалка, ясно. От в чому проблема. Боже. Що за звуки були? Так, добре. Продовжуємо.
Oh, Whiz.
У-у-у.
Uh-uh.
А, все одно ні?
Nerby. Oh.
Блін. Що ж тоді робити? Та ладно, не напрягайся ти так. От, блін, тут же є.
Anarba Umafrey. Makoso.
Хоча, може, то доля.
Flarbin Thori.
Mookie.
Uh.
Arb. <laughs> Oh.
Та, та ж. Що таке? Чого тобі нічого не подобається?
Doba.
Hannah Do.
Toby.
Ой, знаєш що?
Uh-huh. Ah. Ha ha.
Ну і що, що я потратила на тебе час, все.
Lunkez. Yakana. Namiladu.
Іди в сраку.
Lavars.
Ah.
Так, я знаю, що тут є Джия. От Джия норм.
Uh, Whistle.
Uh-huh. Huh.
Ой, ну все нормально.
Uh.
Гляньте, і вже обидва довольні. І Джия симпотна, все хорошо.
Sone. Gilga.
He's in a row.
Galba.
Oh, Gosha.
О, ясно. Попросив потанцювати.
Oh.
Вже світанок у нас наступає. Є крінж.
Olaba. Mm.
А, ну да, тут же ж fancy школа у нас. Так, біжи в туалет.
Tough.
Опа, хто у нас тут директорка? Директорка у нас дуже давня родичка. Забавно.
Patuni.
Yep.
Nope.
Так, у нас нема завдань ніяких. Ну добре, тоді познайомимося так.
Oh. Yo.
Щось прям дуже скоро закінчився ланч. Сенс.
Oh, Himba.
А, сьогодні ще. Ну, добре. Чого треба, вже попрацював. Тобі що, дві години робочий день, чи що? Що взагалі відбувається? А, баг на багові.
Oh, Yibs.
Harnanusam.
Weibo.
Обговоримо інтереси поки що.
Uxaloy Scupa.
Miploy Bajelja.
Gamo. And Deerkoi. Bonagravi.
Steve, Steve, Mervin Lawan, Tananu.
Himna. Mubna.
О, нормально.
Oh. One fish.
Теж робоча схема.
Elfris Yambara.
У.
Steve, Steve, Mervin
Bokana Yum. Sharnu. Oh,
Нормально, пограємо.
Biabasa. Barisha.
Yabahorn.
Gorbaline.
Haspa.
Tevene.
Wissid Borb.
Ashquin Bikoya.
Fazik Bazur.
Tevene.
Himna. Wissid.
Чим ще займатися, да?
Mervin Agush.
Wissid Vemba.
Я була така excited, що забула заскринити Тревора в новому шмоті. А зараз ми напакостимо. Да, звичайно.
Eba Gazi.
Ти будеш evil сміх робити? Да, звісно, на фоні вазонків не так епічно, але що ж. Поговоримо. Серйозно поговоримо. Обговоримо здорові стосунки.
Kankalia. Shamo Loin.
Ah.
Lamina Galpa Watini.
Ina Planar.
Nule.
Oh, Jarbin Decor.
Shishay. Das.
Uh-huh.
Ну да, якраз вона каже, що хотіла би Жити своє доросле ж- життя окремо. Таточко, ти же можеш це дозволити, правда ж? Ну, а Тревор душі не чаять, як то кажуть, в малій Аріані в своїй улюбленій. І, звичайно, що він з задоволенням її відпустить і в велике місто, і в нову квартиру.
Espina. Zenks.
<laughs> Yibs.
О, тут
Me Floy Ver.
і Морін прийшла. Так, срочно.
Anchibi.
Так, а, а де?
Oh, Haspa.
Де стати романтичним партнером? Excuse me. Або.
Snashiano.
Uh, Amuki. <laughs>
Sanu. Slee.
Uh,
<laughs> Oh, Cardul. Steve.
Все, обіймашки, все класно. Так що ми можемо. Що? Добре. Ні, ну добре. А як це? Як це так получилось? Що за Макс Хоуп? Що, бляха, за Макс Хоуп? М, Де? Отак от. Все, і нема ніяких проблем. Нафіг тобі той Макс не треба. Поки там мала б'ється в паніці.
Yibs. <laughs> Yibs.
Ah. Ooh, Tribna.
Ні, ні, не зараз.
Yanabi.
Ogamoiva.
Так, я сподіваюся, що це треба буде подивитися, а не перервати.
Oh.
О, сім. Ну ні.
Ну все, вітаю, Тревор, ти тепер не сам старіти будеш. Такс, ладно. Платимо рахунки і їдемо. Просто їдемо, їдемо. Так, я думаю, цього нам буде достатньо. Їм теж. Ну, а нам лишаються ще й гроші, прекрасно. Да, така от ситуація получається. Ось така от у нас Аріана. І її чекає нове життя. Життя підлітка, який батьки, а конкретно батько, купив будинок. І тепер вона буде будувати свою кар'єру. Бо може. От така у нас жіночка получилась. Ще клас. Кайф. Що ж, будемо на цьому закінчувати серію. Я рада вас була бачити. Сподіваюся, вам було цікаво. Нехай я її швидила в деяких місцях, але все одно я дуже вдячна вам за підтримку, за ваші лайки, вподобайки, за підписки, за донати, за все на світі. Будь-яка ваша увага для мене дуже важлива. Я про це вже дуже багато разів казала. Але ще мушу сказати, що, на жаль, я далі вже не буду вести Not So Berry на запис. Я буду викладати скріни з історією проходження, ну, якісь просто цікаві скріни, як воно все йде. І, в принципі, буду закадрово продовжувати грати цей челендж, але, на жаль, більше не буду записувати, бо ну, так вийшло, що якось воно мені не лежить <laughs> запис цих серій. Я більше люблю будувати, м, створювати персонажів, але вести історію і якось цікаво розповідати і інтерпретувати все, що відбувається, якось коментувати в мене не виходить. Ну, може, комусь цікаво, я знаю конкретно, кому цікаво точно, але, ну, на жаль, це в мене викликає тільки все більше роздратування, коли я збираюся записати, сісти, записати серію, і мені це не подобається, і я впевнена, що це чути, що мені не так вже й цікаво. Тож, я вдячна вам за перегляди. Ми з вами ще будемо бачитися і чутися, можливо, на стрімах, можливо, в нових відео будівництва. Я все одно буду записувати або огляди, або сам процес будівництва, де ми зможемо з вами поговорити, або я вам зможу щось розказати про саму будівлю. Ось так от. Тож, дуже вам вдячна. Я нікуди не пропадаю, я все ще буду в Telegram-каналі, все ще буду випускати відео, але просто це буде трошки рідше і вже без проходжень. Принаймні поки що. Що ж, будемо прощатися. Бережіть себе, удачі і бувайте! Па!